Всім привіт! Вітаю вас у новому відео, вітаю вас на своєму каналі. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ілона, і тут я розповідаю про догляд за шкірою, ми говоримо про те, як зробити шкіру здоровою, сяючою. Я тестую нові косметичні інгредієнти, нову косметику, засоби догляду і роблю відгуки на них. Якщо ти також цікавишся темою догляду, то залишайся зі мною. Давай розвивати український YouTube. І сьогодні ми будемо говорити про відомий корейський бренд Beauty of Joseon. Я планую робити такі відеоогляди частіше, бо це перше відео, де я роблю огляд цілого бренду. Тому я буду орієнтуватися на ваш зворотній зв'язок. Якщо це відео сподобається аудиторії, то відповідно вони будуть виходити частіше. Тому ваш фідбек для мене важливий. Щоб ви краще розуміли направлення самого бренду, я скажу декілька слів за історію, власне, звідки пішла назва Beauty of Joseon. Під час правління корейської династії Чосон яскрава зовнішність у жінок, а саме макіяж, вважався чимось таким непристойним і належним до нижчого класу. Саме тому жінки зі знатних сімей старалися наносити макіяж із мінімальною кількістю кольорів і зосереджували свою увагу на догляді за шкірою, чим на декоративній косметиці. У цей же період була написана книга, відома як «Енциклопедія династії Чосон», де окрім методів догляду за домом були описані методи догляду і очищення шкіри і волосся. Бренд Beauty of Joseon поєднав у собі традиційну корейську трав'яну медицину і сучасні ефективні інгредієнти. Із брендом я знайома близько 6 місяців. На той час кожен поважаючий себе англомовний блогер мав у своєму арсеналі або ж рекламував цей бренд. На українському ринку на той час я його не зустрічала. Такий цікавий факт, що першим продуктом даного бренду був крем «Династія». На той час вони продавали лише його. Це було 5-6 років тому назад. А вже потім з'явилися пінки, тонери, гелі для умивання і бальзами для очищення. Значить так, план на сьогодні такий. Спочатку я говорю про ті засоби, якими я користувалася, роблю на них відгук. Далі я розповім про ті продукти, які, на мою думку, варті уваги і є цікавими. Проте зазначу відразу, якщо я не скажу і не згадаю про якийсь продукт, це не означає, що він є поганим чи не вартим вашої уваги. Просто інакше це відео затягнеться на 20-30 хвилин, і я не знаю, чи вам буде цікаво і зручно його дивитися. Ну що ж, давайте почнемо із бальзаму для очищення. Він в об'ємі... Фокус, фокус, фокус. Він в об'ємі 100 мл, вистачає його приблизно на 4-5 місяців, точно я не засікала. Бальзам тане при контакті зі шкірою, добре очищає бруд, косметику, сонцезахист.
Окрім того, він містить корисні для шкіри інгредієнти, такі як рисова вода і зернові ферменти, які доглядають за шкірою і запобігають її висушуванню. Цей бальзам зручний у використанні, жодних скарг у мене немає. Виробник заявляє, що цей бальзам підійде для всіх типів шкіри. Якщо ви шукаєте недорогий бальзам для очищення, я раджу спробувати саме цей. Далі в нас на огляді тонер Есенція, в складі якої є 80% води женьшеню. Вона підсилена 2% ніацинаміду і 0,04% аденозину з гліцерином. Женьшень в складі буде прекрасно зволожувати шкіру, він має протизапальну і заспокійливу дію. Ніацинамід допоможе із гіперпігментацією і себорегулює шкіру, яка схильна до надмірного виділення шкірного сала. Комбінація аденозину з гліцерином допоможе зробити шкіру гладенькою на дотик. Тепер поговоримо про технічні характеристики. Я називаю його тонером, проте це не тонер, а есенція. Для мене він тонер, тому що використовую його в етапі тонізування. Далі, по консистенції це густа водичка. Знаєте, є такі тонери, які мають консистенцію води-води. От цей тонер, наприклад, зручно використовувати на ватний диск. Тоді, коли мова йде за тонер від Beauty of Joseon, його для мене було зручно використовувати не на ватний диск, а на руці. Я просто брала тонер, лила собі на руку і вже з руки розподіляла на обличчя. Так було зручніше. Знаєте, він мені нагадував чай, чорний чай, в якому багато ложок цукру. Це не прямо така якась густа текстура, в'язка текстура. Ні, це була як вода, але густувата вода. Рідкий кисіль. Цей тонер робив все, що обіцяв, він дуже добре зволожував шкіру, шкіра була м'ягенька, ніжна на дотик, він добре поглинався. На мою думку, цей тонер річ універсальна і підійде будь-якому типу шкіри на етапі тонізації. У цього бренду також є кислотний тонер із AHA та BHA кислотами. Якщо бути точнішим, то там в складі 25% води зеленої сливи, 2% гліколової і 0,05% саліцилової кислоти. Кому він підійде? Він буде ефективний для тих, хто намагається побороти сліди постакне або ж зменшити гіперпігментацію. Проте будьте обачні, тому що такі кислоти підходять далеко не всім. Далі у нас відновлююча сироватка із муцином равлика та женьшенем. В складі є 63% води женьшеню і муцин равлика. Женьшень тут для забезпечення швидкого зволоження, муцин равлика, в свою чергу, допомагає у відновленні пошкодженої шкіри та підвищує її еластичність. Стосовно самої сироватки, вона має трішки густу в'язку текстуру саме через муцин в складі. Але насамперед ця текстура, яку приємно використовувати, вона не липка, дуже швидко вбирається шкірою, вона зволожує її, залишає приємне відчуття після, шкіра виглядає здоровою і сяючою. Склад цієї сироватки базовий, але вона дуже добре зволожує і комфортна у використанні. Можете спробувати.
Бренд має декілька сироваток на вибір і також пропонує пробний набір із 4 міні-продуктів. Особливо класна опція для тих, хто хоче спробувати всі, не купуючи при цьому повнорозмірний формат. І зараз я скажу декілька слів про кожну із цих сироваток. Почнемо із сироватки номер 1, це Glow Deep Serum. Вона має 2% альфа-арбутину і 68% води рисових висівок. Що вона робить? Альфа-арбутин відомий як природній освітлювач, і він буде покращувати стан шкіри, яка має пігментні плями, буде висвітлювати веснянки, мелазму і боротися зі слідами постзапальної пігментації. Наступна сироватка Glow Serum має 60% прополісу і 2% ніацинаміду. Антизапальний ефект інгредієнтів буде ефективним для проблемної шкіри, а за рахунок ніацинаміду буде себорегуляція. Проте варто враховувати, що прополіс має не тільки антизапальні властивості, він також дуже добре зволожує шкіру. Заспокоююча сироватка, яка містить 50% води зеленого чаю, 30% полину і 5% пантенолу. Основний інгредієнт цієї сироватки – зелений чай, в якому міститься в 5 разів більше вітаміну С, чим у лимонах, тому він є ефективним антиоксидантом. Кому підходить ця сироватка? Вона ідеально підійде віковій шкірі, комбінованій, нормальній або жирній шкірі за рахунок себорегулятивних інгредієнтів. І, напевно, бестселер всього бренду – це їхній сонцезахист. Камера не хоче фокусуватися, я вам зараз покажу зблизька. Цей засіб має стабільні хімічні фільтри, в складі є екстракт рису і пробіотики, тому він може замінити зволожуючий крем, особливо у спекотні дні. Містить інгредієнти, що заспокоюють і зволожують шкіру, насичений 30% рисового екстракту і комплексом зернових пробіотиків. Засіб має легку кремову текстуру, досить швидко вбирається, не вибілює і є приємним у використанні. Також він економний, як би це дивно не звучало в контексті сонцезахисту, але він такий саме через його легку текстуру. Важливий момент. Після використання шкіра не буде матовою, вона буде мати такий здоровий природній блиск. Тому якщо ви шукаєте сонцезахист, який буде мати матовий фініш, це не про нього. Також виробник зазначає, що цей засіб може підійти чутливій і сухій шкірі, проте враховуйте, він має хімічні фільтри. Окрім гідрофільного бальзаму для очищення, бренд має гідрофільну олійку. Засіб збагачений соєвою олією і олійкою насіння женьшеню для делікатного очищення. Виробник заявляє, що засіб має ненав'язливий трав'яний аромат. І знаєте, що я згадала? Колись в мене був очищуючий бальзам від Elemis, і він мав такий яскраво виражений приємний запах трави. Хто жив в селі, той пам'ятає запах пучків висушених трав у бабусі в сінях. Той бальзам пахнув так же само, але він був дорогий зараз. Популярним продуктом являється відновлюючий крем для шкіри навколо очей із ретиналем.
В складі має 10% екстракту кореня женьшеню і 0,02% ретиналю, який покращить тон і буде працювати зі зморшками. В складі є 2% ліпосомальний ретиналь. Пояснюю, ліпосомальний ретиналь – це технологія стабілізації ретиналю шляхом розбиття їх на окремі елементи, поміщення в ліпосоми з подальшим додаванням до них натуральних ліпідів або олій. І відсоток чистого ретиналю виходить 0,02%. Так як засіб із ретиноїдами, то цей крем потрібно використовувати лише на вечір і на ранок не забувайте про сонцезахист. Я також роздивляюся до покупки саме цей продукт. До речі, нещодавно Medik8 випустили свою новинку – крем для шкіри навколо очей із ретиналем. Буде цікаво спробувати ці два засоби. Гордість всього бренду – крем «Династія». До речі, нещодавно вони змінили упаковку, колись вона виглядала ось так. До складу цього крему входить рисова вода, екстракт кореня женьшеню, ніацинамід, сквалан, одна група керамідів і багато-багато олійок. Виробник зазначає, що цей крем підійде для власниць сухої, нормальної і комбінованої шкіри. Я передивилася багато корейських блогерів і всі як один стверджували, що незважаючи на легку текстуру цього крему, він більше на heavy side, дослівно на важкій стороні. І для жирної шкіри така текстура може бути занадто важкою. Також говорили, що він занадто добре зволожує і його використовували в якості нічного крему. Я думаю, що власниці сухої шкіри точно зацінять такий ефект. Є цікава маска із глини з екстрактом червоних бобів. Вона працює як звичайна глиняна маска, прибере надмірну жирність шкіри, освіжить її. Але не покладайте всіх надій лише на цю маску. Вона, скоріше за все, буде як допоміжний засіб. Увага! Бренд анонсував новинку. І ні, це не засіб догляду, це парфуми. Не знаю, як ви, але я ще не зустрічала жодного корейського бренду, який би, окрім доглядової косметики, робив парфуми. Якщо знаєш такий, то напиши. Парфум має аромат сосни, евкаліпту, бергамоту із нотками ірису та лаванди. Аромат матиме базу із сандалового дерева і пачулі. Я думаю, що це буде щось схоже на запах квітів в евкаліптовому лісі. Поки я не знаю, де його можна купити, але було би цікаво спробувати. І останнє на сьогодні – це гель для жирного типу шкіри. Бренд вирішив створити окремий продукт, який буде ідеально підходити для власниць жирної і комбі шкіри, яка схильна до підвищеного виділення себуму. Це освіжаючий крем-гель, який нагадує желе. Виробник зазначає, що крем дуже швидко вбирається, не буде липнути і шкіра після нього буде зволоженою і м'ягенькою. Продукт містить 44% екстракту червоної фасолі і потрійний пептидний комплекс для класного зволоження і відновлення. Я думаю, якщо ви шукаєте щось легеньке на весну-літо, то зверніть увагу на цей гель.
Ось такий вийшов розбір бренду. Напишіть, як вам такий формат і чи варто робити такі відео надалі. Бренд однозначно вартий уваги і хороших слів. Більшість продукцій від Beauty of Joseon є базовими і можуть підійти широкій аудиторії. Напишіть, чи ви користувалися чимось від даного бренду, якщо так, то яка у вас думка, які склалися враження від користування їхньою доглядовою косметикою. Всім величезне дякую за перегляд і за вашу активність. Побачимося дуже скоро. Бережіть себе, люблю, обіймаю.